Всім доброго ранку. У нас сьогодні трошки підсніжило. Снігу трохи кинуло. О, а рибаки вже сидять, не знаю. Хто то, треба піти провірити буде. Ну це потім. А зараз мені треба трошки тут промести і поїхати на базар, заміняти зернята на олій. Так, зараз ми прометемо тут. Так, будемо ми збиратися на базар. На базар.
Залізе? Ні. О!
Колись я йому на ногу наїхав, тепер він цієї машини боїться як вогню. Відти нема, відти нема. Я назад закотювався, він собі ляг, ногу протягнув. І я йому наїхав на ногу, чуть-чуть лише наїхав, він як заверещав, я зразу став і від'їхав. Тепер він цієї машини, ті машини, то він скаче за ними, а цієї боїться. Ось виїжджає, він так ховається, крутиться. Ой. Цей раритет щось стоїть тут цілими днями. Наді цілий автопарк. Хлібчик везуть. Хлібчик везуть. Колись у нас в Ольгополі 11 кілометрів звідсіля. Хороший був хлібний завод. Цього нема. Везуть десь аж за Вінницю. Котовка, Вінницю. Ну так як дешевше виходить. Свої не. Ой, що там казати? Краще я промовчу, бо мене і так звинувачують, що я ностальгую. Ну, нехай вже буде. Буду я лучше, краще я буду держати свою думку при собі. Все одно від цього нічого не зміниться, ні в ту, ні в другу сторону. Так.
Так, тут я, напевно, поки виключуся, бо зараз не знаю, як під'їхати. Нам треба вон туди. Там машини стоять. Що це почекати, зараз може від'їдуть. Чи я можу і звідси пронести. Я тут нікому не мішаю, нікому не мішаю. Та ні, він воно вже загружає. Загружає вже. Загружає. Так, коротше, йду я заміняю, а потім поїдемо. Так, все, заміняли. Куди це мені їхати? Поїду я, напевно, низом. Проїдуся через базар. Ой. Ну, що таке? Руль не дає включити зажигання. Сперва наблюдав таку картину. Їде знизу Ніва, а відси виїжджає якась іномарка. Ніва без поворотів, типа він нагору їде. То його став, зупинився, став пропускати, а він взяв без повороту і повернув. Ну, не поняв. А цей почав їхати, а нижній йде за Нівою, включив поворот. Цей почав їхати, а потім зупинився, як відчував. А той прямо поїхав з поворотом. Ну, отаке. Цей без поворота повернув, а той включив поворот, но поїхав прямо. Капець. Так, трошки ми побазарували. Ну, це не базарування, це Васька, привіт. Я на Ваську задивився, а пішохідний проворонив переход. Хорошо, хоч нікого не було.
Понасипали якоїсь херні. <clears throat> Одна каша. Маленько хоч їхати, бо людей пообляпую. На ставок, бачу, там рибаки вже є. Ну треба ж, все ж таки нам треба щуку сфотографувати, чи ні? Треба щуку завпечатліть. Так, сусідка там передала олій. Башки не видно. Ладно, прийде, потім забере. Усьо. На сьогодні, напевно, поїздка закінчена. От так. Заміняли. Це наша. Це наша. Якби це, щоб ручка ця обірвалася. Було б чудово. Це з мішка вийшло ось так. Я не знаю, скільки там було кілограм. А це сусідка передала. Сусідка передала, щоб не нести. От так. Ну, в общем, все. Поїздка на сьогодні якби і закінчена. Зараз підемо по хліб. Так, занести цю олію. Підемо по хліб і зайдемо до рибаків, може, щука є.
Так, все, йдемо по хліб. Сьогодні тепло, даже без рукавиців можна ходити. Йдемо по хліб, зайдемо до рибаків. О, тут вже палиця. Зараз ми прийдемо, теж розпалимо. Вже й стежку протоптали сюди. О, сьогодні з Пусею. Щучка є. Щука на силу є.
Ну, вона, блядь, така вся в заводі стандартна, блядь.
Доброго дня. Добре. Щось я своїх рибаків не бачу.
Яких своїх?
Нема.
Кого своїх?
А ці, що відкривали сезон.
Що нема?
Ви не... Моїх рибаків нема, а щука ловиться. Йо-майо. Треба позвонити, сказати, тут що в нас? Тут окунь. Тут окунь. Ой, там Пуся діжури. Понакладали. Понакладали, як зльотна полоса.
Пуся, встань, простудися. А це коли воно буде, та й ця фігня розправиться, да?
Да.
Бо я такий рибак, що і не знаю, у мене ніколи таких вудочок не було. Ого, скільки їх тут понакладали, та тут риби стільки нема. Щось Гріша так погнався, як 100-метровку здає. Поки я по телефоні балакав. Мабуть, щось він там піймав. А ну, що він там витягне? Витягнув чи ні? Щось не бачу. Чи він ще тягне? Так бігом біг і щось там тягне, і нічого не пойму. Наверно, нема нічого. Ні, щось вроді витягнув. Ладно, витягнув, тоді побачимо. О. Щука. Щука. Попала щука на Щучка, щучка, хороша щука, ти ба? Ти ба?
Ну такі о карасики он до.
А це ви їх на рибу ловите, так?
Ну да, ось карасик такий он до, бачите?
Я не рибак, ти не знаю.
Ну, дивіться.
Ого, ого.
Зараз треба побачити, як надіваємо.
Ану, ану, ану.
Ну, такого все.
О, дивіться, бачите, і пішов карасик.
Опа, чекай.
І зараз будемо ловити знов щуку.
Да.
Я знаю, що тут щука є. В прошлий год тут ще більше ловили. А вже 2 дня підряд хлопці тут були.
Ну, вже взяли ще щупачки, ось дивіться.
2 дня підряд хлопці були, то щуки не було.
А то ще є. Такі невеличкі, але взяли.
Ану, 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 ще раз так підніми. Тако подивись на мене. О, во.
Такі взяли ось щупачки. Давай сюди ще цей третій он до колекції, дивіться, які он до. Щупачки такі он до.
Все, ми щуку знайшли. 3 дні я сюди ходив, ну все-таки знайшли. А він не ж їсть, поки ви там ловите.
Ні. Ну то дядька там велика є більша така, на кілограма 2.
Ага, ще є більше, да?
Да, там взяли.
Ого, диви, куди він зайшов.
А не нахай йде мені.
Та ж, блядь, льоду київське немає. Десь буриться чи що?
Хай бореться все помаленьку.
Я їбав.
Є щучка, є риба, все є.
Як тебе звати, га? Як ти звеш?
Ти сам імена не зробила, да? Це вже друга. Це вже друга. Це перша тут взяла.
Де? Перша он давно.
Перша там, та друга тут взяла, ти витягнув. Ні.
Не хочет нигде.
А де твій напарник?
Сегодня выходные.
О, знайшов, коли виходний бути. Ось мої дорогі
Буду, Сереж, нихуя.
зрителі, подивіться, будь ласка.
Ти цей.
Отако, отако. О!
О.
Красота.
Та ти одну взяв, да?
Я дві взяв.
Дві, да?
Ну, одну меншу, да, мала.
Одна менша, друга більша. Є, пішла, пішла сьогодні щука. Вчора вона була в відродженні, сьогодні вона вже є.
І тільки що відгризла металічний поводок.
Наказали хлопці, то ще більша була.
Да.
Відкусила поводок. Та бляха.
Що такого я не бачив.
Ні, металлический перегриза, це ж, блядь.
Поводок. І вона тільки клюнула, я добіг, ось я побачив, тут стояв, це воно клюнуло.
Паш, у вас же вчора теж щось обгризло, да?
Позавчора.
Позавчора.
Тому. Блесну такой коц, я до себе, вона куди там, я її не мог підняти.
Все, щука є.
Щука є.
Є ще й хороша.
А як ви встигаєте бачити всі ці?
А воно вже стріляє, воно ж до гори показує до гори.
Ага, прапорець, виходить, вгорі.
Да, вже червоненьке світить, воно видно.
Та й все, щука ганяє, та й де вона? Розігнала десь той окунь.
Він десь заліз, блядь, в очерети. А що в очеретах попробував? Та ні.
Да, щоб піти туди.
Молодець, да.
Він і так тут не дуже. Ми ж вчора стояли, аж присів тріснуло.
Ні, то вчора крепкий, просто шість чоловік до кучі підійшли, блядь.
Крепкий, да.
Ну да.
О, пальця я замерз. Да, ходив 2 хвилини. Ходити трохи. Оце одного окунчика там, і все, більше я покльовки не.
А тут казав, звідти сюди десь йшов в лун.
Ось що тут теж йшов. Десь.
Не кидав.
А мотиля взагалі не хоче.
Ну, бачите, не нажались не дуже так йде, ну йде.
Да.
То я ж вам кажу, туди лучше не йти, не сунутись. Блять, сука, відгризла поводок, блядь. Да, металічний перечепила вона. Ну, кілограма там 4-5 добре.
Я постійно знімаю з города. А зараз я попробую притягнути сюди свій город. Вон там. Це з тої сторони я знімаю весь час. Так, щось риба замовкла. Ну, щука є.
Я тобі кажу, що тут нема, бо я вже не раз.
Не хоче, да?
Сьогодні не хоче.
Не хоче. Нехай хлопці собі ловлять, да?
Хай ловить.
Нехай хлопці ловлять, а ми.
Ну так попадає, бачиш.
Та є, ну зараз щось затихло. Ну тільки що спрацював був один, але холостий.
Не зачепилося, вдарила. І Мимо. Да, да.
Та плюсова температура. Інтересно, скільки років цій вербі?
Цей вербі, о, років та й років.
Ну-ну, по ній видно.
Тому на річці напроти мене там упала. То ми Короп, я і три хлопця ще було.
Не могли обійняти.
Ми п'ятером і не могли її вхватити.
Не могли обійняти.
Упала в прошлому році.
Ну-ну-ну, то їй вже років до років.
Ну, 10 років.
Так, все, брати хліба, йти додому.
Я
Нехай хлопці ловлять.
коло хліба взяв, а до чаю булку не взяв.
А ми. Ну, значить, треба взяти.
Зараз візьму.
Так, все. Я пішов вже, а он бачу, так бігом побіг. Так бігом побіг. Зловив чи ні? Нема. Чи є? Нема. Даром так біг.
Сережка, там риби все одно нема.
Є опять?
А?
Є.
Де?
Щуки натягнули.
А, ну да, на жаль.